Розділ 50. Серед нас завелася паршива вівця. Прошу, пане. Ендрю знов окреслився у дверному отворі. Дункер штовхнув до нього по столу дві розгорнені газети і відкинувся на спинку крісла з гримасою, яка супроводжувала його за гірших часів. Ендрю підійшов до столу. Заголовки трибуни кричали: «Дункер Консалтинг за фальшивими вакансіями, фальшивими клієнти». Фігаро: за вакансіями без вакансій, клієнти без грошей. Це недобре для нашого іміджу, зауважив Ендрю зі своїм різким акцентом. Погляд Дункера був подібний до пострілу. І багато у вас іще в записі настільки приголомшливих висновків, Ендрю? Англієць не відповів, тільки злегка зашарівся. Треба було мовчати від самого початку, коли бос у такому настрої, він весь на нервах і може обернути проти тебе найменше вимовлене слово, що б ти не казав. У стаді завелася паршива вівця, це очевидно, повторив Дункер. Акції знову впали. Підкріпивши свої слова виразним жестом, він повернувся до комп'ютера і нервово затарабанив по клавіатурі. Ось вам, будь ласка, не встигнеш озирнутися, от же ж компанія тупаків. Адже досить, щоб пішла гуляти найдурніша плітка, усі ці недоноски тут же кидаються в паніку і біжать продавати. Боягузи, ганчірки, уже мінус 2%. Але це ще тільки квіточки. Хай йому грець. Ну так, саме так? Ні, тут ви вже занадто. Ви сказали з усмішкою, і я намалював усмішкою. Так, з усмішкою, він посміхається. Прекрасно, мене це переконало, дуже добре. Я заплатив, як домовились напередодні, і побіг, насилу пробившись крізь групу роззяв, що зібрались подивитись, як малює художник. Того теплого сонячного вечора на майдані Тертр було людно. Під деревами, що випускали ніжний аромат літа, навколо майдану розташувалися зі своїми мольбертами вуличні художники, тримаючи в одній руці палітру, в другій пензель. Туристи замовляли їм портрети. Найцікавіше було стежити за очима художників. Вони чіпким поглядом упивалися в обличчя замовника, подумки добираючи для нього чергову усмішку і підшуковуючи вираз, який найточніше передасть характер людини. Закохані позували парами, батьки кожні 30 секунд повторювали дітям: «Не крутись, а то дядько тебе забере». Маленька бабуся із застиглою усмішкою благала того, хто був на порозі безсмертної слави, дозволити їй пересісти в тінь. А він відповідав, що вже майже закінчив і продовжував малювати, наче й не було нічого. Серед художників снували перехожі, намагаючись порівняти портрети із живими моделями, і в кожного в запасі був свій коментар. Деякі з моделей явно пишалися з того, що привертають до себе увагу незнайомих людей, хтось ніяковів і червонів, а хтось виявляв ознаки роздратування.
Дорогою додому я зробив гак, щоб забрати замовлений малюнок. Після закриття біржі я ширяв у хмарах. Акції Дункер Консалтинг упали майже на 5%. Це надзвичайно багато, і я раптом вирішив бути щедрим. 2 хвилинами пізніше я постукав у двері пані Бланшар. Хто там? Грінмор, ваш сусід. Вона відчинила. Візьміть, це вам, сказав я, простягаючи їй пакет. Мені? Запитала вона, не приховуючи подиву. Але за що така честь? Просто так. Я був дуже зворушений, коли ви перейшли до мене з подарунком, і мені теж захотілося вам дещо подарувати. Вона розгорнула пакет і кілька секунд милувалась малюнком. Дуже красиво і дуже добре намальовано. Щиро дякую, пане Грінмор. Я відчував, що вона хоче щось запитати, але не наважується. Вам сподобалось? Так, дуже. А хто тут зображений? Пані Бланшар, як воно так? Адже це Ісус Христос. О, очі в неї стали як блюдця. Треба було її заспокоїти. Звісно, незвично бачити його таким. Вона мовчала. Зізнайтесь, адже це негідно, коли його зображують тільки на хресті, з обличчям, спотвореним стражданням. От ви були б задоволені, якби вас фотографували на смертному ложі, в агонії, а потім після вашої смерті розтиражовували світлину по всьому світу.